Росія змінила тактику обстрілів України. Тепер атаки триваліші та ще більш масовані. Спочатку запускають дрони, потім ракети, а далі знову дрони. Це значно ускладнює роботу наших рятувальників. За словами речниці Де Ес Ен Ес Світлани Водолаги, під час таких обстрілів важко оперативно реагувати та безпечно виїжджати на місця удару. Рятувальники змінюють свої підходи, але деталі не розголошують, адже ворог відстежує всі українські ЗМІ. Що потрібно для допомоги нашої держави? От Німеччина, до прикладу, веде активні переговори щодо передачі України систем протиповітряної оборони «Patriot». Один із варіантів, який наразі розглядає Бундестаг, це придбати ці комплекси у Сполучених Штатів Америки та потім передати Збройним силам України. Про це заявив речник уряду Німеччини Стефан Корнеліус. Він наголосив на тому, що нині важливо посилити захист України на тлі зростання ракетних та дронових атак з боку Росії. У Міністерстві оборони Німеччини також підтвердили, що міністр оборони Борис Пісторіус наприкінці місяця відвідає Вашингтон, де обговорить із американськими колегами тему саме «Патріотів». Денис Попович зі мною на зв'язку, це військовий аналітик. Пане Денисе, вітання вам.
Добрий день.
Чи можна сьогодні сказати, про яку кількість патріотів потрібно говорити е, міністрам, президенту Сполучених Штатів або Пісторіусу, який, сподіваємося, буде наполягати на тому, щоб Україна отримала більше систем Пе Пе О? Або якщо про захист, що ми ще можемо сказати про те, що нам необхідно, щоб відбивати вже, знаєте, вже більше п'яти сотень навіть шахедів, які можуть летіти за одну ніч?
Ви знаєте, ви поставили таке питання, що хочеться відповісти, чим більше, тим краще.
Угу.
Десь тридцять батарей «Патріотів» великої дальності, систему П П О малої дальності, систему П П О середньої дальності, для того, щоб створити ешелоновану оборону, ще й краще нам пару комплексів з атмосферного перехоплення. От зовсім буде добре, от, для того, щоб повною мірою відповісти на ваше питання. Це так напівжартома. А головне, взагалі, в принципі, вийти на це рішення. Для того, щоб нам згодилися від С Ш А передати «Патріоти», та хоча б поновили ту допомогу, яку, яка була призупинена, так розумію, рішенням Піта Хегсета, який був налаштований в такий спосіб своїм заступником. Тому сьогодні ми послухали, значить, звіт про розмову між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Я так розумію, розмова справді була хороша, і під час цієї розмови підіймалося питання, порушувалося питання постачання П П О, комплексів П П О і підсилення нашої протиповітряної оборони. Давайте хоч вийдемо, так би мовити, з цього тупіка і ну, побачимо вирішення цієї проблеми, рух вирішення цієї проблеми. Нехай буде там дві батареї нам передадуть, нехай нам передадуть поповнення для ракет. Ну, от, а потім вже будемо з вами казати про те, скільки нам комплексів хотілося.
Так, ну ще окрім того, до цих систем потрібні боєприпаси. Ми з вами завжди кажемо про те, що тільки системи Patriot недостатньо, а те, чим бити цією П П О, це також важливо. Отут прохання, до яких країн ми маємо озвучувати, в кого ми можемо це закуповувати або отримувати?
Якщо ми кажемо про все, що пов'язано з системою Patriot, це зводиться до С Ш А.
Угу.
На цьому крапка.
Якщо кажемо про, до прикладу, дрони, безпілотники, які зараз можуть перехоплювати російські Б П Л А, наскільки ми сьогодні робимо крок вперед в цьому питанні?
Ну, це наше ноу-хау. Ми зараз на стадії, скажімо так, апробації цього методу. Ми там чуємо певну інформацію, що щось виходить, але поки що, ну, скажімо так, в стадії масштабування подивимося, до чого все це призведе.
Те, що відбувається в атаками, з атаками по українських містах, змішані атаки. Пане Денисе, що змінюється тут? От я напередодні озвучувала, та, що зараз змінюється система, летять дрони, потім летять ракети, потім знову летять безпілотники для того, для того, щоб завадити рятувальним операціям. І яка тут в цій системі таких атак є ціль Російської Федерації? В чому тут логіка?
Якщо ми будемо розглядати ту атаку, яка була вчора, спочатку взагалі прилетіли розвідувальні дрони.
Так.
Вони високо в небі над Києвом літали, щось розвідували.
Угу.
Я так розумію, жоден не був на превеликий жаль збитий. Я не хочу зараз аналізувати з якихось причин, просто це, це констатуємо. Далі полетіли дрони. Причому це десь почалося о восьмій годині вечора. Е, приблизно е, після опівночі полетіли, полетіли кинджали, але дрони продовжували літати. Вони кружляли над Києвом, залітали нові партії і так далі. Близько трьох годин ночі, там плюс-мінус, полетіли балістичні ракети. Е, але атака дронів продовжувалася. Після того, е, е, після, баліст... після балістики полетіли ще й крилаті ракети. Ну, от. І після крилатих ракет тільки ми почали добивати останні дрони, які були в повітряному просторі. Тобто атака хвилями, атака комбінована. Водночас, одночасно із дронами летять, летять ракети. Все це робиться для того, щоб ускладнити можливості перехоплення цих повітряних цілей. Мало того, що вони досять нашу систему П П О, забивають фактично своєю кількістю, то вони ще ставлять завдання складні щодо перехоплення швидкісних цілей, яке зараз ускладнене нерозумінням того, скільки ми можемо, скільки ракет ми можемо розраховувати. Ну, поки що ми зараз не розуміємо, що буде з нашим поповненням наших запасів, системами Patriot, ракетами Patriot. Тому ворог це чудово знає і намагається перевантажити нашу систему П П О, закидати нас ракетами для того, щоб до того ж і е, знекровувати наші запаси проти ракет.
Наскільки часто можуть продовжуватися подібного роду атаки? Це ж потрібно накопичити ось ці сотні тисяч.
Ну, якщо проти Києва, безпосередньо проти Києва, ми можемо з вами прослідкувати е, періодичність. Бо зараз е, у ніч проти четвертого липня ми мали масовану атаку проти Києва. До цього часу ми мали у ніч на двадцять третє червня, якщо я не помиляюсь. А до двадцять третього червня ми мали таку ж атаку у ніч проти сімнадцятого червня.
Угу.
Тобто от приблизно неділя, неділя плюс-мінус два дні, два дні, от, ми маємо атаки проти Києва безпосередньо. Але між цими атаками була атака ще і е, проти інших міст. Давайте ми згадаємо, у ніч проти двадцять дев'ятого червня була така сама комбінована атака, яка не була спрямована проти Києва, але страждали інші міста. Тому ось ми бачимо їхню періодичність. Три-чотири ночі там більш-менш спокійні, більш-менш, бо все одно дрони летять, просто в меншій кількості. За цей час відбувається період накопичення для того, щоб потім вистрілити велику кількість дронів, там п'ятсот, от зараз ми бачимо, вже понад п'ятсот повітряних сил цілей летить. Тому чим більше той період умовного відпочинку, тим більш масованим буде наступний удар.
Ну, от цікаво, що з літака Су тридцять чотири був нанесений удар по Кривому Рогу. Імовірно, поки що це не підтверджено, але ймовірно, що це було застосування каба. Те, що ми раніше не помічали, що саме по такому місту використовується, що каби застосовуються не безпосередньо на лінії зіткнення. Це про що?
Ну, каби і по Запоріжжю прилітали.
Угу.
Я хочу, я хочу зазначити. А от стосовно цього випадку, ну, треба розуміти, з якої відстані він бив, запускав. Це може бути або далекобійний каб з дальністю, зі значною дальністю, або ця бомба-ракета на кшталт грома, гріма, який був збитий над Дніпром нещодавно. Це теж можна е, припускати. Або, можливо, пропустили цей літак. Бо коли ми кажемо, що літали, коли ми кажемо, що літали розвідувальні дрони над Києвом, то він же ж пролетів відстань з території Російської Федерації.
Будемо чекати. Угу.
Не перехопили його, можливо, тут не перехопили цей літак.
Будемо чекати більше інформації про це. Денисе, дякую вам. Денис Попович, військовий аналітик, був зі мною на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Різні люди, тому в небагато спільних тем для спілкування. Ось так на телефонну розмову диктатора Путіна та американського президента Дональда Трампа відреагував Володимир Зеленський. Каже, в Росії рішення ухвалює тільки Путін, тому, щоб встановити мир, необхідна зустріч на рівні лідерів. Про все це будемо говорити далі, тим більше, що просто в нашій студії Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, дуже радий вас вітати в студії.
Навзаєм.
Я впевнений, що ви <laughs> І ознайомились навіть з коментарями Дональда Трампа з приводу вчорашньої розмови. Як вам теза про те, що Путіна немає?
Ой, мені дуже багато там тез, які не відповідають реаліям, які ми бачимо з вами сьогодні. І щодня, коли Путін є він чи немає, але він нас вбиває або намагається вбити. Тому багато в мене таких, знаєте, своїх суб'єктивних думок стосовно таких перемовин, їх доцільності, до речі, тому що все-таки я вважав, що українська тема буде головною, і це буде про наступний етап.
Угу.
Я вже не мрію про те, що будуть якісь претензії до Путіна. Мої мрії розбилися ще давно.
Аж так, незважаючи на те, що вперше Трамп відверто каже, що він розчарований.
Розчарований, але, розумієте, є два етапи в сприйнятті якоїсь негативної ситуації. Це от її усвідомити, а друге, щось з нею робити. То усвідомлення може і приходить періодично, а робити нічого не роблять. Тому що я дуже гарно пам'ятаю, як Трамп вибудовував логіку своєї поведінки стосовно того, хто не виконує те, що він просить або вимагає. З Україною ми бачили чіткий прийом.
Угу.
Конфліктна ситуація, от вам ні зброї, ні розвідданих. Класична схема. Тут людина визнає, що він не хоче нічого робити і не збирається. І є підозра, а вже два тижні пройшло, що він водить за носа. І ну, давайте будемо дивитися і обмінюватися фільмами. Ну, в принципі, непогана ситуація, да, про традиційні цінності, але ж, мабуть, у Путіна вони такі, що Трампу і не снилися.
Про традиційні цінності, так?
Тому що він, Путін – це людожер, і з ним треба спілкуватися як з людожером, а не як з політиком, якого хочуть повернути знову в, скажімо так, росіяни називають обойму, да?
Угу.
Це велика помилка. І я бачу, що вона із розмови в розмову перетікає. Тому президент правильно сказав, що це різні люди, і в них різні цілі, і у них різне сприйняття того, що відбувається в Україні. Але у одного і другого вони не є об'єктивними.
Угу. А, людський організм в екстремальних ситуаціях має переважно дві реакції – бий або біжи. Дональд Трамп в певній екстремальній ситуації, наприклад, з Іраном, вирішив все ж вдарити. На ваш погляд, в нашій, в нашому протистоянні Російській Федерації у Дональда Трампа залишається таких два варіанти – бити, піти або ще якийсь.
Ну, там, де Трамп, там може бути ще якийсь варіант, якого ми з вами не знаємо, але ж я б не порівнював, так як і з самого початку і Трамп не порівнював Близький Схід і Україну.
Ще який все ж? Угу.
Він казав, що це різні кейси, у них різні там, скажімо так, мотори, і вони різне паливо беруть. Да? Але в цій ситуації, коли, от ви сказали, бий, то це був виважений крок насправді. Тому що для цього бий було все зроблено. І Трамп, як людина із шоу-бізнесу, він відчуває, що оце зараз вистрелить.
Угу.
Вистрелить, я це зроблю, і я ще покажу, що я мачо, я обдурю іранців. Тобто мене, мені кажуть, два тижні це погано, ну добре, буде два дні, я зроблю вау. Але після цього, після цього вау ніхто не знає, що буде. От з, з експертами з цього середовища спілкуюся, і вони теж не, не кажуть, жоден мені не сказав, що це завершення е, війни. Хоча я, ну, хай би скільки каменів і та в капці в мене не летить, то не була, як на мене, війна. Це, можливо, якась новітня війна, але війна у нас. І от оце ключове слово «війна», воно відрізняється. І тут, коли Трамп зрозумів нещодавно, що це набагато складніше, то в нього тут варіантів бий або біжи, вони є, але мають бути і інші. Для того, щоб вирішувати складну проблему. Тому, тому що з простими рішеннями до складної проблеми можна підходити тоді, коли ти, ну, вирішив просто із Росії зробити велике озеро. Ну, прекрасне, просте рішення, але ж тут треба мати волю і не любити так Путіна, насправді, і не поважати його, тільки невідомо за що. А от, тому у Трампа є ще дуже багато часу, але він не усвідомлює, що наш час вимірюється не в годинах, а в людських життях і долях. От тому ми в такій ситуації знаходимося, що ми хочемо емпатії, розуміння і підтримки, а отримуємо іноді підтримку в такому вигляді, як ви озвучили. Вона начебто є, а начебто немає.
Угу. З приводу реакції конгресменів, ми сьогодні наводили, зокрема, конгресменів-республіканців, які, пригадуючи те, що Росія сьогодні вночі робила і як на території України, я маю на увазі масований ракетний обстріл, закликають Дональда Трампа, зрештою, до дій. Водночас, як я дивлюсь, досить резонансні пости в соцмережах від інших представників теж республіканської партії, які тепер, прости господи, кажуть, що ми припинили постачання зброї, бо в Україні заборонили У Пе Це Ем Пе. Як, як з цим? Ну, ми розуміємо, що, ну, що це, це важко, ну, сприйняти адекватно, але, ну, тим не менш.
Ну, дивіться, тут є дві площини. Е, І в одній і іншій я спробую бути неемоційним, тому що сьогодні важко кожному українцю або киянину бути неемоційним стосовно того, да, тому що коли я їхав до вас на ефір, я побачив цей будинок, в який потрапив шахед, і там це страшне насправді, і це треба розуміти, що відбувається в Україні.
Ледь, ледь тримаємось.
Так от перший, я не хочу, щоб нас сприймали як жертву, яку, або як країну, яку треба карати за щось.
Угу.
Це дуже поганий російський наратив, який от ми там провели паутину. Трамп каже, їх покарають. А чого нас мають карати? Ми виконуємо, на відміну від Російської Федерації, всі норми гуманітарного права і правил ведення війни. Ми вдарили по законним військовим цілям. Яке має бути покарання? Тим більше те, що ми робимо в своїй сфері, та, там релігійній і так далі, і так далі, це наше суверенне право, і ще нас за це будуть теж карати. Ми нічого не переплутали. Є той, кого треба карати. І міжнародне право про це говорить.
Угу.
За що його і як його треба карати, вже, слава Богу, є вже трибунал, умовно. Ну, починає, да, працювати. Це один аспект. Другий аспект – це те, що ми спостерігаємо, оце він буде найменш емоційний, спостерігаємо, оце, знаєте, є, коли хор співає, там один одного доповнює. А тут, я не знаю, какофонія, здається, це коли хтось ліс, хто по дрова. І я спостерігаю це, і глядачі наші спостерігають, думаю, ви вже декілька днів. Один каже, що зупинили, другий каже, ні, не зупинили. А третій каже, зупинили, але не так, як ви кажете. Ви читали номенклатуру? А виходить президент, каже, так ми ж не зупиняємо, але у нас на складі менше стало, і це в цьому винен Байден. Тобто, що мені не подобається, немає генеральної лінії. І тому нам важко проаналізувати, чи дійсно скасували, чи дійсно, чи можливо це як є у нас там той же пан Безсмертний, що каже, ні, це все нормально, вони просто перелаштовують співпрацю з країнами НАТО після саміту. Це нормально, але дивіться, нормально це коли виходить прес-реліз, і це робиться очевидно. Ну, тобто, от, ми робимо так, так і так, і так.
Угу.
А то, а це здається, що е, чи це свідомо робиться, чи не свідомо, в мене немає відповіді. Але те, що Трамп використовує оцю свою методику, якщо не хаосу, то цієї стратегічної невизначеності. Можливо, йому тут зручно, українцям ні. Тому що, дивіться, українці можуть ув'язати те, що нам не надали допомогу, умовно, це не факт, і це як сценарій, і обстріл.
Угу.
Ну, по великому рахунку, обстріли не плануються сьогодні на сьогодні, але ж це можна розкрутити. І я вважаю, що в оцей аспект зайшла ще, ну, пресловута, тепер вже всі знають цю абревіатуру, елемент ІПСО.
Тому що у нас викликають негативну емоцію. Антиамериканські якісь настрої мають з'явитися в результаті цих емоцій. Тому я вважаю, що треба зараз відійти від емоцій, дочекатися, що роблять наш, наші дипломати. Теж я думаю, що телефонна розмова президентів, вона теж е, відкриє більшість або багато чого. Тому що зараз, от як військові кажуть, є там туман війни або там білий шум. От він має розвіятися. От як сьогодні оце гарь над Києвом, вона розвіялась, ми побачили, що ми вижили черговий раз. Так і там може з'явитися реальна основа цих, цієї інформації, цих дій. І тоді вже з нею працювати. Тому що зараз дуже просто скотитися в якийсь емоційний, нас зрадили, ми нікому не потрібні. Можливо, і так. Я не є там оптимістом на сто відсотків, але давайте дочекаємося, тому що люди працюють. Ми бачимо, там і ем зе ес зверталося, і викликали дипломатів, і проговорювали це. На різних щаблях, наскільки я знаю, йде, йде робота. Тому неприємно, тим більше на фоні того, що відбувається з нами, але треба розуміти, що ця війна не тільки кулі і не тільки шахеди і ракети, це ще й інформація. А це дуже такий небезпечний вид озброєння, який лягає на отакі ночі, як сьогодні. Це дуже небезпечно, тому маємо бути сильними в цій ситуації.
Пане Олеже, ну, мабуть, фінальне питання для, для цього трека. Ви самі сказали, в президента сьогодні буде розмова з американським лідером. Ми, як з'ясували і пригадаємо, сьогодні в Штатах свято національне. З іншого боку, ну, ми ж зважаємо на настрій американського лідера, знов таки. З іншого боку, він роздратований попередньою розмовою. Наскільки важка буде розмова, на ваш погляд, сьогодні у Володимира Зеленського з Дональдом Трампом?
Це телефонна розмова, вона є, як на мене, як, як людина, яка любить бачити очі співрозмовника, да? і, і тоді розуміти, що треба робити, вона складніше видається. Але у президента таких розмов було дуже багато, і в нього є про що говорити. І я думаю, я не знаю достеменно, що є тяглість між тим, що було сказано в, на саміті НАТО під час перемовин. Президент же говорив, що обговорювали кейс озброєння, да? Тому у Трампа там є позитивний, оцей, знаєте, якор, як кажуть. Там він був молодець. Що з ним сталося по дорозі, це велике питання, але ніхто не прогнозував, що він буде постійно лайтовий до України, да? І до НАТО. Тому, якщо у президента є на що спиратися, я думаю, він може проговорити це. Він навряд чи буде говорити про фільми.
тому що це для нас не цікаво. Він може озвучити там цифри і те, що сьогодні вночі відбулося в столиці, і уявити, що це може бути столиця будь-якого міста. Океан не врятує. Океани не працюють.
Угу.
Трамп в це вірить, але це не працює вже, іранський кейс показав. Тому розмова буде непроста, але я думаю, що вона не має бути з нашого боку емоційною. Вона має бути прагматичною. Саміт НАТО показав, що іноді краще не загострювати, а вийти на результат. Тому цей досвід у президента є, подивимося.
Угу.
У нього різний досвід є, до речі.
З приводу російських обстрілів, наскільки я правильно зрозумів, ми ж поки спілкуємося, в тому числі по діагоналі по новинах бігаю одним оком. Наскільки я зрозумів, досить іронічна інформація, що в безпілотнику, який втрапив в китайську дипустанову в російському, були китайські запчастини. Тому цю тему хочеться додати. Пекін не може допустити поразки Росії у війні проти України. Про це заявив міністр закордонних справ Китаю під час зустрічі з головною дипломаткою Є С. Їхні переговори тривали чотири години. Як пише китайське видання, така відвертість китайського дипломата вразила європейців. Адже публічно Пекін наполягає, що він не є стороною конфлікту. Насправді ж виходить, що китайська сторона побоюється, що в разі програшу Москви С Ш А зосередять усі зусилля проти Китаю. Пане Олеже, тут мається на увазі публікація в виданні South China Morning Post. Я впевнений, ви з нею ознайомились. Чи не склалося у вас враження, що дещо фарби, знаєте, згущають?
Ну, Китай нічого не роблять просто так, але
Наскільки це схоже на китайську дипломатію? Я ось маю на увазі.
схоже, тому що, знаєте, у нас склалося, склався такий міф про те, що вони говорять про якісь речі так, що можна читати як завгодно. Вони так теж це вміють робити. Зараз вони побачили момент, що можна показати зуби. От чим це викликано, оце дуже головне питання, тому що це про слабку Європу, з якою умовно спілкували, да?
Ось чим це викликано.
Чи про несильні Сполучені Штати, які, ну, знову ж, без, без України тут не обійдемося. Е, уявіть собі, сидять китайці, їм кажуть, листають новини і кажуть, що а у нас зброї мало залишилось. А китайці такі, так ви ж не брали взагалі участь. І оце у вас скільки залишилося? Ха, нема питань. Можемо переходити до Тайваню, хоч ми і не готові. Може таке бути? Може. І вони от показують свої зуби, що ми такі.
Угу.
А потім, от я можу помилятися, трошки пізніше з'явиться фраза, яка мені дуже подобається і використовують і наші політики, і зарубіжні, Ви вирвали з контексту, ми говорили зовсім інше, почитайте повністю. Або послухайте повністю, там зовсім не так, а потім, якщо не вийде і це, скажуть, а це складності перекладу. Може і таке бути. До речі, що Китай вже не раз так робив, що вони, один із посадовців говорить якусь таку річ стосовно України, це вже, ну, як мінімум три рази було.
Угу.
І потім відкочується. Ні, ви не так зрозуміли. Знову ж таки, це може сигнал Путіну. Але, ну, вони і так дружать. З іншого боку, те, що забрало було підняте, наскільки воно довго буде піднятим, це теж питання, це в нашу скарбничку лягає. Ми їм показували військових, ми показували деталі, про які ви теж говорили, да? А всі казали, що ні, вона ж нейтральна країна. Вони ж хочуть бути один із тих, хто буде о, влаштовувати перемовини. А після цієї заяви як? А Китай сторона, на мою суб'єктивну думку, можливо, я помиляюсь, але вже ні, є підтвердження, да, що Китай – це сторона. І сторона не наша.
Угу.
І Китай, тут повинні Сполучені Штати зрозуміти, що не треба відштовхувати нас.
Що там оглядачі казали, що, мовляв, Китай о, в контексті охолодження відносин між США та Європою буде, буде навпаки з Європою загравати?
Ну, тут він, може, і загравав в такий спосіб, просто ми китайське загравання з вами не зрозуміли.
А воно таке суворе китайське загравання.
Суворе, да, що я, я, я тут не один із головних.
Угу.
Я брутальний, я не такий, ото, як китайські іграшки.
Угу.
Да? Ні. Тут же ж вони мислять набагато дальше, і у них своя логіка, їй важко. Можливо, я скрізь, можливо, я скрізь помилився. Але те, що Китай не соромиться визнавати себе союзником, це не про Європу, це Сполученим Штатам, які мають взяти в союзники Європу, нас, в майбутній війні гіпотетично з Китаєм, а не розкидатися ними. Тому що у них є там модна стаття вийшла про те, що Сполучені Штати не будуть нікому допомагати, Європа буде займатися своїми питаннями. Ну, я дуже швиденько, щоб не пересказувати всю. Але коли виникне питання у нас, ви зобов'язані нам допомогти. Оце така американська логіка нової адміністрації, от вона така є. І Китай каже, що а ми можемо зайняти сторону чітко і зрозуміло.
Угу.
А ще може бути провокація, ну дуже хотілося б, щоб відштовхнути Росію від Сполучених Штатів. Бо Росія там почала якось там загравати, хвалити Трампа, а китайці кажуть, та ні, вони наші дружбани. І все.
Угу.
Ми їх вам не віддамо Сполученим Штатам. І хай Путін розбирається.
Угу.
Тобто варіантів тут може безліч, але це не є приємним моментом, що Китай в цій війні дійсно на стороні Російської Федерації.
Пане Олеже, у нас менше хвилини лишається. Я пам'ятаю, що, зокрема, ми з вами говорили про те, що означає перемога Україні в цьому протистоянні. Тепер Китай говорить про те, що не може допустити поразки Росії у війні проти України. Дуже коротко, на ваш погляд, що Китай вкладає в поразку Росії, принаймні теоретично?
Ну, це те, що Росія перестане бути фактором.
І це та країна, яка буде покарана за те, що міжнародне право вона розтоптала. Тому що Китай хоче так само зробити. І вона не хоче, щоб його покарали. Китаю важливо, щоб за все, що зробила Росія, виграє вона чи програє, щоб вона не понесла відповідальності. І щоб вона залишилась такою, як є. Тоді це не поразка. Це те, що корисно для Китаю на майбутнє.
Пане Олеже, ми, як завжди, дуже вдячні вам за наші, за ваші фахові відповіді на наші запитання.
Навзаєм.
Олег Лісний, політолог, був, був з нами.